Від початку повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну на об'єкти енергетичної інфраструктури було здійснено понад 1 мільйон 200 тисяч кібератак, тоді як за весь 2021 рік їх було зафіксовано 900 тисяч. Про це повідомив заступник міністра енергетики з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Фарід Сафаров, виступаючи на Energy Security Forum 2022. Фарід Сафаров наголосив, що інтенсивні кібератаки на український енергосектор ворог почав ще до 24 лютого 2022 року. Так, протягом грудня 2021 та січня-лютого 2022 росіяни багаторазово намагалися здійснити втручання в роботу ключових енергетичних компаній, зламати персональні кабінети клієнтів, а також втрутитися в роботу диспетчерських центрів. Водночас високий рівень кіберзахисту українського енергосектору не дозволив РФ досягнути поставлених цілей. Заступник міністра Фарід Сафаров зазначив, цитую: «Наразі росіяни продовжують намагатися покласти нашу енергетичну систему, застосовуючи і кібератаки, і прямі фізичні атаки ракетами та дронами. Загальна кількість кібератак за 9 місяців війни складає понад 1 мільйон 200 тисяч випадків. Кількість DDoS-атак на сайти ключових енергетичних компаній і міністерства більше 50. Для порівняння, з початку фіксації такого типу атак з 2019 року їх було тільки 5. Також Фарід Сафаров наголосив на ефективній роботі кіберцентрів, які функціонують на базі НЕК «Укренерго» та НАК «Нафтогаз України». За його словами, динаміка та інтенсивність блокування тих чи інших ресурсів кіберспеціалістами збільшилася в сотні разів. Заступник міністра підкреслив, що Україна щодня набуває нового унікального досвіду у протидії кіберзагрозам і після перемоги у війні з Росією буде готова розкрити всі деталі щодо інструментарію хакерських атак, які використовує агресор.